Вид тимчасового проживання в Коста-Ріці по програмі «Інвестор». Що це означає? Це означає, що ви інвестуєте в економіку Коста-Ріки від ста п'ятдесяти тисяч доларів США. На ці гроші ви можете купити нерухомість, купити землю та построїти та побудувати будинки, готелі, щось для бізнесу, а також вкласти в якісь цінні папери, акції, якісь підприємства Коста-Ріки. І це все буде зараховуватися на візу ваш, на вашу візу інвестора. Цей поріг сто п'ятдесят тисяч доларів – це найнижчий в, ніж в сусідніх країнах. Наприклад, у Панамі там від двісті п'ятдесят, по-моєму, тисяч доларів. Тобто Коста-Ріка ще трошки знизила, було колись двісті, далі знижили, знизили до ста п'ятдесяти тисяч. Це е, зробили спеціально, щоб більше інвесторів приїжджали в Коста-Ріку, вкладали гроші, вкладали в свій бізнес тут. Е, і це е, дуже гарно для економіки країни. Е, цей статус інвестора покриває всю вашу родину, тобто чоловіка, жінку та дітей. Е, батьки не входять е, в цю сім'ю. Е, щоб оформити цей статус, вам треба приїхати, відкрити рахунок у банку Коста-Ріки, покласти гроші та е, купити, побудувати нерухомість чи купити те, що я казала раніше, якісь акції, підприємства і так далі. Тоді ви подаєте документи до е, Міграсьон на отримання е, візи інвестора. Якщо вас цікавлять якісь ще подробиці, пишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі, до нових відео!